Навчання, навчання школярів через гру, психологічну, психологічну гру особливо, допомагає розвивати впевненість, бо є два напрями – впевнений школяр і невпевнений. Впевнений – це здоровий, який має гарний настрій, вірить в себе і він адекватно розвивається. І невпевнений школяр, який не віриться, сумнівається, падає в тотальну нікчемність, нічтожність, ще є таке слово. І таким чином гасне віра в себе. Є два шляхи. Я вірю, мені легко вдається, я не вірю, я ніхто і ніщо. Тобто я стаю ніким, нічим. Це дуже сильні травмування можуть бути. Тому, щоб триматися на нотках радості, настрою, веселості, ми забавляємося ось так. В школі фактично директори вони дуже сприяють тому, щоб вчителі творчо працювали. Треба просто розслабитись. Коли я працювала, це були дуже гарні умови. Нам дозволялося жити. Ми створювали свята, сценарії, репетиції робили. Ну, коротше, все, що нам приходило на думку, ми могли все реалізовувати, тому що в нас було чудове керівництво, яке було зацікавлене і є далі зацікавлене, бо його люблять сильно в розвитку школи. Тому, дорогенькі мої, ось така ще для вас ідейка для того, щоб не кидати знання на горохом об стіну. Це спрощує. Починається урок української мови там, чи математики, чи будь-чого іншого. Мені щось так більше українська мова заходить і математика, <laughs> там легше структуризувати ці правила. І все, і ви як вчитель дивитеся, ага, сьогодні нам треба буде приблизно, щоб одну тему уроку зрозуміти, треба буде принаймні десять полиць. десять полиць. Перша полиця, ту ще треба вклеїти, бачите, бо риб'яча луска трішечки не, не наповнена на всі сто. І таким чином ви собі тут вклеюєте ще густішу щіточку. Головне, щоб було вузенько видно, де починається нова, нова, новий аркушик. І таким чином все, вчите правило якесь, а до нього воно складається з таких деталей, з такої деталі, такої, такої, такої. Ну так, наприклад, правило на апостроф. Воно не складається лише з одної деталі, воно є складна структура. Правило на апостроф складається після букв Б, П, В, М, Ф, перед я її вже треба взяти Б, П, В, М, Ф, вже п'ять треба взяти полиць. А ще правило на, апо, на апостроф може мати приєднати, під'єднатись, під'єднатись, тут вже є інше правило, це вже інша полиця має бути. І так кожне кожнісіньке правило кладемо на свої особисті границі. І таким чином вчитель потім ще прикладами нашаровує, ми розкладаємо слова по своїх полицях, і це як ще один із видів такої самостійної роботи з дітьми. І школярі звикають, влюбляються, кладуть на свої місця ці слова, ще доклеють карточки. Карточка закінчилась, наприклад, наприклад, на букву Б апостроф. Доклеюємо на неї ще одну. І то весь час робота з клеєм, ножицями, папером, і задоволення від роботи, росте впевненість, віра в себе і е, фактичне бачення, де що лежить.